Тільки подивіться, тут і мінус 50, я навіть не знайшла мінус 70% знижка і відра, і от все для ванної кімнати, також там для Хеллоуїн. Багато всього вже поставили знижок в Аврорі, так що вітаю з Аврори. Сьогодні понеділок і буду показувати новенькі акції, які почалися сьогодні 27 жовтня і будуть діяти по 2 листопада у всіх магазинах Аврора. Почнемо з відра приємного кольору. Ось таке відро господарське пластикове з носиком, іде на 12 літрів, 79 гривень, мінус 28%. Ось таке симпатичне відро на 7 літрів іде за 54 гривні зі знижкою. Ще є відро господарське пластикове кольорове на 5 літрів за 44 гривні. І відро господарське пластикове Юніпласт кольорове. Знову написано тут в одному кольорі воно рожеве, за 44 гривні. Гарні знижки для аксесуари для ванної кімнати. Є такий набір в блакитних кольорах, причому приємно виглядає. А він там є і жовтий, також блакитний. Тут я бачу, що три предмети, ну, дозатор, склянка і ось ця мильниця за 129 гривень, мінус 35%. До речі, дуже гарно дійсно виглядає, скляний, не пластмасовий. Так, тут навіть написано, що скло. Далі набір аксесуарів. Я думаю, що вже багато хто їх бачив. Вони як з бамбук і пластик оцей чорний йде. Тут також три, а тут чотири предмети. Тут ще така склянка подвійна, і дозатор, така склянка, і також мильниця 139 гривень. І найбільша знижка 39%. Набір аксесуарів для ванної кімнати, а він пластиковий, за 109 гривень, дві склянки та дозатор. Ну, це таке, от мені здається, оце дуже класний. І набір, і ціна 129 гривень. На насадки для швабри є знижки. Ось така насадка змінна для матузкової швабри, так написано. Від Файно, це 55 гривень. Твіст. Замість 77. Ще знижка на насадка для швабри, ось оця від Фрекен Бок. Вона називається Magic. 149 гривень. І ще така класна знижка на цю насадку змінну для швабри, для натирання написано. Так, вона коштує 44 замість 64, знижка 31%. Так, вдягається, гляньте, яка економ-пропозиція 44 гривні. І ще й кольори є на вибір. Тут також знижка непогана, 26%. Набір прищіпок для білизни пластикових, отаких кольорових. Ціна за 20 штук 29 гривень. Міцний затиск написано. І захист від ультрафіолету. О, які симпатичні. Набір прищіпок для білизни лапки. <laughs> Ці лапки такі різні.
69 гривень за 12 штук. І ще такий дуже симпатичний дозатор. Також написано фарфоровий, мармур, колір, мікс. 99 гривень, дуже симпатично виглядає. Набір для сушіння білизни. Так, це шнур і прищепки. 10 штук прищепок таких пласких за 39 гривень. Знижка на йоршик для унітазу в такому в симпатичній він іде підставці за 99 гривень. Бренд називається Follow Me, кольори є сірий, такий світло-сірий і бежевий. Йоршики стоять в коробках, але я думаю, що бачили багато хто ось такої форми, він цікавий, також іде з підставкою. Це називається лебідь за 129 гривень зараз знижка. І оцей, що розбирається із трьох деталей, його можна зібрати і розібрати за 139 гривень. Він також іде з підставкою. Знижка на оцю серветку для миття підлоги від Фрекен Бок, називається вона Степ, розмір у неї 50 на 70, ціна 44 гривні. Мені здається, це серед оцих всіх серветок для пола вона найкраща із всіх. В акції два види чорних рукавичок. Одні від Добра Господарочка, ось такі рукавички латексні, в чорному кольорі, для ремонтних робот навіть підходять, миття посуду і прання 44 гривні. Так, йдуть в асортименті розмір. А це у нас від Меркатор. Так, 24 сантиметри написано. Набір рукавичок Меркатор, 4 штуки. Так, вони 4, тут нітрилові рукавички. За 4 штуки 55. Фрекен Бок рукавички господарські, гумові, універсальні, 55 гривень. 41% знижки на таку скатертину для стола прямокутну з мереживом по краю, ось оце мереживо, за 99 гривень. Розмір 137 на 183. Така економ-пропозиція, всього 12 гривень коштує серветка для столу, порційна, прозора, причому я хочу вам сказати, що симпатична. 12 гривень. Круглі, вже більш міцні, тверді, кольори різноманітні, є навіть з блисками, по 29 гривень. На них також знижки гарні, аж 41%. Тут по 24 гривні звичайні прямокутні порційні з малюночком. Відділ для кухонного приладдя, форма для випікання кексів складна. Вона йде як металева з силіконовим на 12 штук, 299 гривень. Ось вона, бачите, така. Отут 12 кексів виходить, оце метал, тут силікон, 12 штук, лист 299 гривень, мінус 25% знижка. А форма силіконова, ось оця складна, квадратна, також силікон всередині металу цей по краю за 209 гривень. І ще є кругла. Так, я її не буду діставати, ось тут вона кругла за 169 гривень, на них на всі йдуть знижки. Мінус 19% знижки форма для випікання кексів силіконова від Алмо, тут 9 кексів виходить за 88 гривень. Ведмедик також форма для випікання, В різних кольорах він є від Алмо. 24 гривні, максимальна температура 230 градусів. І килимки йдуть по акції від Алмо, два види. Так, є килимок для розкатування тіста Алмо меншого розміру 30 на 40 за 55 гривень. І є, я так розумію, більшого розміру за 139 гривень килимок від Алмо, тільки я його не бачу. Ось він. Ось оцей килимок отакий. 65 на 45. Так, да. Ось оцей також, ну, він іде з позначками силіконовий за 139 гривень. Ось така сковорідка від Ксілан, алюмінієва Густо Ксілан. Оце бренд Густо, 28 см в діаметрі, 4,5 висоту. Сковорода, ціна на 299, знижка невелика, всього 14%. Отак можна її повісити тут. Ручка така, як бакелітова начебто, чи пластикова. Не дуже зрозуміло. Ось тут ручка набагато приємніша на оці сковорідки. Це, до речі, польського виробництва. Знижка на друшлак від Алмо. Друшляк металевий, 24 см в діаметрі, 139 гривень. Така <laughs> термочашка велика. Причому вони є в різних кольорах, такі термочашки з кришкою та однотонна з ручкою 200 гривень, мінус 33% знижки, вона йде в коробочці. Для сипучих від Ламінарк, скляна з силіконовою цією штучкою на кришці, міцно тримає на 0,5, 84 гривні. Кухоль порцеляновий в асортименті за 59 гривень і кухоль ось такий з малюночком, з українською символікою 59 гривень, скляний з написами 34 гривні. Тут мінус 50% знижка на отакий декор настінний, симпатичний, до речі. Ще можна до Різдва, да, тут олені намальовані, так сказати. Ось так він кріпиться, 99 гривень, металевий. Така красива ця гірлянда декоративна зі штучного листя. Довжина цікава, написано за 99 гривень, мінус 34% знижка. Так, ну матеріал вказаний, довжина... Ні, не написано довжина, на жаль. Ну, мені здається, вона довгенька, якщо її так розкрутити. Бачите, можна як по-своєму зробити вдома. 99 гривень. І також знижка аж 31%. Є от така підставка для повітряних кульок на 7 штук. 34 гривні замість 49. Мінус 35% знижки на коробку подарункову. Тут вона складається таким, як зрозуміло, да, квадратом, як коробка, просто є різні кольори. І йде, причому з ручками. Подарункова, паперова зі сріблими візерунками 55 гривень. Замість 84. Так, хотіла розміри вам сказати, розміри не написані, на жаль. Набір свічок святкових для торта. Так, скільки тут? 11 гривень всього коштують свічки для торта, 12 штук. Гарна ціна.
Тут розтяжка святкова, прапорці, різноманітні на ваш вибір, з блискітками за 24 гривні. Штора для фотозони з фольги зроблена за 29 гривень. Супер пропозиція до Хеллоуін. Ось такий будиночок. Це статуетка декоративна, вона йде з підсвіткою. Всього 39 гривень, 80% знижка. Дуже симпатична. Я думаю, як буде світитися в ці віконця. Гляньте, як красиво зроблено. 39 замість 199. Оце супер пропозиція. Також знижка на цю миску. Тут павуки всередині намальовані, 49 гривень. Шкарпетки дитячі, демісезонні, класичні від українського бренду Летте, але з зображенням як до Хеллоуін. Ну, ось таке зображення, приємні вони. Так, тут бавовни, начебто склад, да, 73% бавовни, 24 гривні. Так, 34 гривні шкарпетки знову від Летта. Це бренд український, написано, зроблено в Україні. Так, тут прям такий у них, ну, Летте написано, як начебто, ну, також зображення до Хеллоуін. 34 гривні і розміри є різні. Так, 73% скрізь у них бавовни, а ще ось такі шкарпеточки, ці, до речі, в симпатичних кольорах. І вони махрові всередині, демісезонні написані, 29 гривень, гарна знижка 34%. Продукція, пов'язана з Хеллоуін, іде з гарними знижками. 16 гривень коштує маршмело. А що на ньому? А може тут, ну, щось, якесь зображення, привиди начебто. 16 гривень замість 24, 60 грам маршмело. Я думаю, це не важливо, що на ньому зображено. Головне, хто любить маршмело, гарна ціна. Так, це набір цукерочок вафельних. Так, Хеллоуін, так, вони так і називаються, з зеленою начинкою. А, цікаво. 49 гривень за 150 грам. Мінус 34% знижки, гарні знижки на цю продукцію. Цукерки желейні. Гляньте, які смачненькі на вид. Ну так, тільки що упаковка не всім сподобається. 39 гривень за 80 грам. І також набір солодощів. Ага, ось оце він. Тут щось по типу чупа-чупс, також оці як лапки, начебто маршмело. Ну, такий набір солодощів. 15 штук тут цукерок, 64 гривні. І ще є жувальні цукерочки в такому пакуванні за 64 гривні. І за 79 набір льодяників на паличці Беккіс Хеллоуін 20 штук. Дивіться, вони тут різні малюночки просто, і льодяники, мабуть, різноманітні. 79 гривень. Написано халяль. Так от. Хотів собі придбати таку прикрасу декоративну з підсвіткою. Так, це привид за 127 гривень. Зараз вона йде зі знижкою. Ось такий келих Мінус 40% знижка на нього, 59 гривень. І ось такий ще келих за 69 гривень замість 99, але вони пластмасові. Ви подивіться, яка гарна знижка, тому що аромат літній кавун, і от знижка саме на цей літній кавун 99 гривень. Аромадифузор з паличками для дому 99 замість 219. Причому всі інші аромати йдуть по 219 гривень. Знову гарна знижка. Це аромадифузор з паличками, чорна смородина 100 мл за 99 гривень замість 169, мінус 41% знижки. Але на цей кавунчик ще гарніша знижка, мінус 55%. Це бренд називається «Аромат для дому». Ще з 27 по 2 діють акції на серветки Ліро, ось такі 120 штук, це дитячі з екстрактом ромашки та алоє, ціна зі знижкою 54 гривні. І також діє акція на Aqua Baby. Aqua Baby 120 штук, 39 гривень, також ідуть з клапаном замість 49. Блок туалетний від Бреф. Так, Color Active, ось оце він, евкаліпт, за 55 гривень. Гарна знижка 44%, тут 50 грам. І ще ось такий Бреф Classic, Бреф Сила Актив, також 50 грам, на нього знижка 38%, 55 гривень. На цей евкаліпт виходить навіть більша знижка. Мінус 36% знижка на серветки вологі дитячі від Софі. Вони йдуть з клапаном, тут 110 штук за 25 гривень. Пурфікси, оці для прибирання класні, бачите, велика упаковка, її тут і немає, це одна лежить. Оцей пурфікс тут 100 штук великого розміру серветки, вони для прибирання всіх поверхонь, там намальовано і кухня, і ванна кімната, і дзеркала, все можна ними протирати. Так, оці серветки для прибирання йдуть з клапаном за 109 гривень. І ще серветки вологі для прибирання, оце якісь я не бачила раніше. Так, це файний бонус, бренд називається, швидко та зручно. 60 штук за 39 гривень зі знижкою. Ну, також для всіх видів прибирання підходить. Ще з 27 по 2 діє акція. Що це таке? Серветки вологі для пласкої швабри. Боже ти мій, і навіть нічого не треба, <laughs> як мити цю, да, тряпку, виходить. Просто так вдяг її на цю швабру, як вона там тримається на якихось липучках, начебто, бачите, ось так. 139 гривень від Vortex, 15 штук. Першу частину огляду буду закінчувати, якраз вже будуть робити ось цю головну стієчку, і в другій частині покажу всі інші відділи, ну, де поставлять акції. От поки на це поставили, я все показала. Дякую, що дивитесь, в якому магазині «Аврора» я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!